Є в мене така, в такому місці, ну, гіперідеальне місце. Болото, вода, сосна покручена, товстенна. Ну все є, все повністю. А бджоли не сідають. А причиною тому мурашки. Просто мурашки. От вони докучають. Я й зробив пояс маслянистий солідолом, чуть-чуть кору обдер. Солідолом по кругу плотненько обмазав. Все як положено. Творив туди-сюди, мазав, скільки раз не мазав, вулик дуже гарний, козирний. Сідають маленькі ройки, а от а тут роблять мурашки гніздо. Отут, там воно присипало. І таке місце, а там ще одна така сосна, теж ідеальна. Я думав зробити і там вулика почепити. Але тут рої щось не сідають. Місцина взагалі. Крушина, малина, ожини, ягоди. Всього хватає, вересу хватає, і волога, все є. Місця тут ідеальні. А от рої чомусь не сідають. Ось таке є дерево. Не знаю, може ще лишу, а може і перечіплю. Я думаю, причину всього лізуть мурашки. Зараз я знову вилізу, відкрию його, щоб воно просушувалось, вивітрювалось. Ось таке місцина. Тут була така гілка висохша. Ми її зрізали і почепили туди вулик. Так позабивали скобами, щоб воно не падало, не зірвало вітром вдруг. Вулик здоровенний. Гарне місце. І там ще одне дерево таке дуже кучеряве, красиве. Думав почепити, але не склалося. Щось тут не то. Тут місця, щоб чіпляти вулики. От я захотів саме на сосні. На сосні дуже гарно. Тут дубів дуже багато таких шикарних. Ось один дуб. На ньому дуже добре чіпляти там. Отам он сосни бачу. Зараз піду до них дивитися, може там місце гарне є. А отут от, думав, буде найідеальніше місце для бджоли. Медоноси дуже гарні. А от вони не сідають. От я зараз буду полізу відкрию, якщо, звісно, зможу залізти туди. Отак я тут в мене біля кожного вулика, але то вже не буду казати. Коротше, драбина захована. Я приставляю неї. Зараз вилізу, відкрию, якщо вийде. Відкрию, да й лишу відкритим. А тут мурашки заводяться. Тут. Ось я покажу. Я їх розсипав, розкидав, щоб вони не заводилися, але нічого не зробиш. І пояс не допомагає. Поки свіжі, вони не лізуть, а потім починають опять лізти. Вони буває лізуть, от якась віточка до дерева приставлена, вона по тій віточці лізуть, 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 і лізуть всередину і в'ють там гніздо. І через що бджоли не селяться. Така от біда. А місце дуже красиве.